З початку Херсонського майдану під керівництвом нині покійного лікаря Влада Ковальова було створено волонтерський загін першої допомоги. Нині він налічує двадцять п'ять осіб. В обласному центрі цих волонтерів добре знають як людей у червоних жилетках, які супроводжують кожен масовий захід. У вільний час вони безкоштовно вчать херсонців правильно надавати медичну допомогу, а віднедавна опікуються маленькими переселенцями та дітьми, в яких татусі загинули, захищаючи країну в зоні АТО. В кіноконцертній залі «Ювілейний» для них організовують благодійні аукціони та збирають подарунки від небайдужих херсонців. Про тих, хто повертає дитинство та віру в добро, наш наступний сюжет.
Приехали сюда, потому что была война, страшно было оставаться там, зная, что в любой момент могут попасть снаряд в твой дом, и ты останешься без дома.
Ліка разом з меншою сестричкою не з чуток знають, що таке війна. Дівчата переїхали до Херсона разом з батьками. Мама вже знайшла роботу у дитячому садку, тато став волонтером і допомагає таким, як вони, вимушеним переселенцям із зони АТО.
Хорошо, что есть такие люди, которые постоянно помогают. Спасибо им большое.
Я люблю Україну, мені, мені подобається в Херсоні.
Дівчата сьогодні у центрі уваги. Таких, як вони, під опікою волонтерського загону «Влад» двадцять чотири родини та дев'ятнадцять дітей, які не дочекалися своїх татусів із зони АТО.
Мы проводим ежемесячно акции для деток, у которых погибли папы в АТО. И, получается, приглашаем туда же и переселенцев деток, которые приехали у нас в Херсон и область. Мы хотим сказками, акциями, играми их немножко развлечь.
Спеціально для цих дітей благодійний аукціон. Тут усе зроблено власноруч, а ще смачні млинці від студентів.
Мы попросили наших волонтеров, у нас девочка испекла блины, и вот мы как группа поддержки пришла помочь и Вике, и помочь в организации ярмарки.
З подарунками та гостинцями для малечі до ювілейного приходять і звичайні херсонці.
Принес детские книжки, уже дети выросли, много принес книжек. Ну, оставил немного денег. Я думаю, что это универсальный продукт, с помощью которого родители сами определят, что нужней детям.
Мы узнали про эту ярмарку, пришли помочь детям погибших наших героев, потому что чем можем помочь, тем можем.
Чтобы они жили в мире, чтобы у них не погибали родители и чтобы у них все было хорошо.
За годину для дітей вдалося зібрати чимало корисних речей. Наступна благодійна акція в ювілейному пройде восьмого березня. Хоч якось допомогти дітям, які втратили своїх батьків у зоні АТО, вирішили і працівники Херсонської державної телерадіокомпанії «Скіфія». До нашої ініціативи долучилися і земляки, які нині живуть в Італії. Вони прислали ось такий пакунок з теплими дитячими речами.
Маленька кімната в пансіонаті «Медик». Саме сюди зносять усі пожертви херсонці. Сьогодні їх небагато, говорить Микола Іванович, бо швидко знаходять свого адресата.
С городскими детьми вопросов нет, потому что в пределах города проще, а вот по области добираться проблематично. Потом подключаем и новую почту передаем, хоть как-то, хоть так передали. Стараемся на каждый праздники большие какой-то подарочек сделать.
Микола Іванович у буденному житті дизайнер та козак, у вільний час – волонтер. Допомагати дітям, які втратили батьків у неоголошеній війні на Сході – не єдина місія волонтерського загону. Їх основна мета – навчити херсонців першій допомозі. Через їх курси вже пройшло більше півтисячі городян.
Мы обучаем население оказанию первой помощи. Для меня, конечно, было шоком, я скажу, даже так потрясло. Цифра девяносто процентов пострадавших можно было спасти, если показать первую помощь.
Волонтерський загін «Влад» існує з перших днів Майдану, названий на честь свого засновника і командира Влада Ковальова, який героїчно загинув під Іловайськом, рятуючи під кулями життя своїх побратимів. Нині продовжують справу свого командира двадцять п'ять волонтерів.
У нас в отряде только один медик, два, извините, два медика. Первый — это Виктория Вагнер, это жена Владислава. Она профессиональный врач. Вот, и у нас Вика Голубева, она тоже имеет медицинское образование. Остальные просто простые люди, пересечные громадяне. Но мы постоянно учимся, постоянно проходим курсы, сами повышаем свою квалификацию.
Зараз волонтери готують допомогу для мирного населення Маріуполя. Говорять, не вистачає продуктів. Та, чесно кажучи, волонтери раді всьому – від медпрепаратів до дитячих книжок. Благодійні речі можна приносити в пансіонат «Медик», сто десятий кабінет.